Немає нічого смачнішого, ніж домашній хліб. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом гречаного хліба, який має неймовірний аромат та дуже ніжний м'якуш, що довго залишається свіжим. Для початку підготуємо гречку, добре її промиваємо і відправляємо на суху сковорідку при постійному помішуванні, злегка обсмажуємо. Коли гречка охолола, пересипаємо її в блендер, але не всю, трішки залишаємо і подрібнюємо. Якщо залишились грубші частинки, це нічого страшного, так навіть смачніше. Тепер пересипаємо в миску, сюди додаємо цілу гречку і все заливаємо сто п'ятдесятьма мілілітрами гарячої води, перемішуємо і залишаємо на двадцять хвилин. Тепер беремо сто п'ятдесят мілілітрів теплої води, додаємо дріжджі, цукор, борошно, перемішуємо і залишаємо на десять хвилин. Просіяне борошно, додаємо замочену гречку, півтори чайної ложки солі, дріжджову суміш, олію і починаємо замішувати тісто. Ось таке тісто виходить в результаті, воно може трішки липнути до рук. Форму змащуємо олією, ставимо тісто, накриваємо рушничком і відправляємо в тепле місце підходити приблизно на одну годину. Пройшов час, тісто підросло, тепер робимо обминку і формуємо кулю, яку викладаємо на деко, застелене пергаментом. Зверху злегка притрушуємо борошном і гострим ножем робимо візерунок. Залишаємо тісто ще на двадцять хвилин, щоб воно підросло. Випікаємо при температурі двісті п'ятдесят градусів десять хвилин, потім зменшуємо температуру до ста вісімдесяти і печемо ще тридцять хвилин. Ось такий красивий, дуже смачний і ароматний хліб получився в результаті. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам.